Учні цієї гімназії одним із перших пішли на карантин. Через ГРВІ в одинадцятому А класі бракувало вісімнадцять школярів. Проте вимушені канікули вони вирішили використати з користю, оскільки ЗНО, як кажуть, на носі.
Цей маленький, маленька ця перерва була дуже доречною в плані, що ми могли підтягнути наші знання по іншим предметам, ну, хто, хто що здає, і десь підкорект-, підкоригувати себе.
Аби не гаяти часу, проходити навчальну програму, всі без винятку школярі мали змогу вдома, каже вчитель Оксана Зушман.
Проблем наздогнати матеріалу, проблема у нас як такого немає. На сайт ми давали завдання.
Наразі у сьомій гімназії через хворобу відсутні п'ятдесят п'ять учнів, до введення карантину – триста. Тож позитивний результат від вимушених канікул очевидний, кажуть освітяни.
А в цілому по місту вийшло п'ять цілих сім десятих відсотка. Це набагато нижчий поріг, ніж був. Там у нас було і сімнадцять, і вісімнадцять відсотків. То це відповідає нормі.
Директор департаменту освіти та науки Чернівецької О Д А Оксана Палійчук каже, тривалість весняних канікул в навчальних закладах області буде різною.
В світлі тих подій в швидкозмінному світі вчитель має бути дуже гнучкою, динамічною особистістю.
Відповідно, там, де карантин тривав довше, відпочиватимуть менше. А от у чернівецьких школах ситуація інакша.
В жовтневі канікули у нас тільки були робочих два дня, понеділок, вівторок, ми середи вже навчалися. Потім грудень місяць ми до двадцять шостого грудня навчалися. Січня місяця ми розпочали навчальний процес дев'ятнадцятого січня, і тому в нас є достатній запас, і березневі канікули будуть.
І хоча в області відбулося зменшення епідемічного порогу на чотирнадцять відсотків, він все ще залишається перевищеним. Серед дорослих зареєстровано чотири випадки грипу, із них один підтверджено лабораторно. Тож вчителі запевняють, що й надалі кварцуватимуть та провітрюватимуть приміщення і нагадуватимуть учням, що для профілактики варто споживати цибулю та часник, аби витрачати час не на хвороби, а на навчання. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.